За грати! Живодера! За грати!
Майже 50 волонтерів, зоозахисників та місцевих жителів зібралися біля будівлі Коростишівського суду. Люди вимагають справедливого покарання для чоловіка, якого звинувачують у катуванні тварин.
Сталася така страшна подія. 26-річний чоловік Харитонівки по-звірячому вбивав і катував і вбивав тварин і вживав їх у їжу.
За словами Тетяни Толстіхіної, її похресник Денис Дерепаско після того, як вбив собаку, зварив з неї борщ. Жінка каже, її чотирилапий не єдина тварина, якій цей чоловік заподіяв шкоду.
Собака – це є друг. У мене це була наша дитина для сім'ї нашої, яка врятувала мені життя. І для мене дуже це тяжко. Лишила на 5 хвилин собаку, вийшла і її вже не було. Ми її шукали, в ітогі ми це все-таки знайшли, добилися, де вона.
Ну, судом був встановлений за клопотанням прокурора запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Ну, зі слів місцевих мешканців, майже щоденно даний запобіжний захід порушується, тобто межі домоволодіння обвинувачений Дерипаска залишає.
Ми боїмося, щоб йому знову дали домашній арешт і випустили просто під домашній арешт, щоб він далі чинив свої страшні діла.
Підтримати Тетяну Толстіхіну приїхали волонтери з Києва та з Житомира.
Це вже не перша акція. Ми запускали челендж в Фейсбуці проти шкуродерства. Вимагаємо, щоб Денис сидів за ґратами або був десь в лікарні, там, де лікують психічно хворих людей.
Приїхали підтримати місцеву громаду та взагалі зоозахисників та побачити, наскільки сьогодні суд буде справедливим. Людину, яка їсть тварин, саджають на домашній арешт, я вважаю це повністю несправедливим. Людину потрібно, як мінімум, тримати в СІЗО. Сюди людина йде своїми ногами, знаходячись на домашньому арешті. Я вважаю це взагалі неправильним.
У меня была это самозащита была.
Яка сама... Рубать собак, ложити в холодильник?
У тебя дома мясокомбинат животных.
Это все, Каких? Это все ложь.
Рубать собак, ложить в холодильник.
Ты убивал их топорами.
Я и сварил борщ, я не ел.
Я вас питали.
Мы отсюда не уйдем, пока тебя не посадят. Ганьба!
Це була самозащита.
Винним себе визнаєте?
Я визнаю, да, дійсно, що я вбив собаку в своєму дворі.
В задоволенні клопотання обвинуваченого Дерибаска про зміну раніше обраного запобіжного заходу відмовити за безпідставністю.
Обрано Дерипаску обвинуваченого запобіжний захід, тримання під вартою до 15.06 включно. Після того буде також це питання буде вирішуватись в порядку Кримінально-процесуального кодексу.
Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.